І ми з вами зробимо медитацію, яка називається «Щит серця», яка завершить нашу сьогодні практику. Запам'ятайте цю медитацію, практикуйте її стільки, скільки вам буде потрібно для того, щоб відчути, відчути впевненість в своїй обережності і захищеності. В цій медитації буде звучати мантра СатНараян ВахейГуру ХаріНараян СатНам. Я вам хочу переклад озвучити зараз, бо далі буду вже виконувати разом з вами. СатНараян. СатНараян. Істинне первинне людське єство. ВахейГуру. Мудрість, яку неможливо описати. ХаріНараян, яка руйнує усі перешкоди до найвищої точки людської природи. СатНам. Істина – це моя ідентифікація. Це дуже потужна мантра, яка дає глибинну ясність, дає розвиток інтуїтивності, з'єднує з твоїм шляхом душі, тобто відбувається конект з путем інтуїції. Путь інтуїції – це дорога серця і розуму, яку вони долають разом в парі. Тобто це мантра, яка зцілює внутрішнє партнерство, яка покращує союз між чоловічим і жіночим в людині, між минулим і майбутнім, між здатністю весь час хвилюватися про те, що було, і про те, що буде, вирівнює, вирівнює усе. Це дуже потужна мантра, одна із найсильніших, аштанг мантра вона називається, одна із найсильніших мантр технології кундаліні йоги, тому ви можете її використовувати і окремо саму по собі, але я раджу в комплексі. Сам комплекс «Щит серця» виглядає ось таким чином. Ліву руку ми виставляємо перед своїм тілом навпроти сердечного центра.
Таким чином, щоб у нас був лікоть трішки призігнутий, він не прямий, буквально на, на рівній руці вперед, але трішки, трішки ніби призігнутий. Як вам комфортно, спробуйте виставити таким чином руку, щоб вона якийсь час була в цій позиції і не приносила вам больового клопоту, тому що ми будемо з вами робити це деякий час. І при цьому наша права рука, права рука лежить, ліва ніби щит тримаєш, права рука в гьян-мудру, але ось тут дуже важливо, щоб вона була натягнута. Ось ця як струна, як стріла. І усі три пальчика теж. Ці три натягнуті. Лікоть вирівняний, тут має протікати енергія, це важливо. Пальці дивляться вгору на лівій руці. Усі разом приклеєні один до одного. Не ось так, не так, не дулька. Пальці, рука рівна, навпроти серця. Очі закриті. І я буду запрошувати тебе звучати цю мантру під звуковий супровід. Він досить швидко і легко введе в стан резонансу. Це мантра озвучена українським вчителем, тому вона мені ще більш від цього тепла. Я впевнена, що і тобі теж полюбиться. Поїхали. Медитуємо.
Вітру, швидше світла, сат нам, сат нам, звідки я є, звідки сат нам, сат нам, в моїх водах лотос квітне, сат нам, сат нам, в моїх водах лотос, сат нам, сат нам, легше вітру, швидше світла, звідки я є, звідки легше вітру, швидше світла, звідки я є, звідки в моїх водах лотос квітне, звідти я є, звідти в моїх водах лотос квітне, звідти я є. СатНараян ВахейГуру, ХаріНараян СатНам, СатНараян ВахейГуру, ХаріНараян СатНам, СатНараян ВахейГуру, ХаріНараян СатНам, СатНараян ВахейГуру, ХаріНараян, ХаріНараян, СатНараян ВахейГуру, ХаріНараян СатНам, СатНараян ВахейГуру, ХаріНараян СатНам, СатНараян ВахейГуру, ХаріНараян СатНам, СатНараян ВахейГуру, ХаріНараян, ХаріНараян, СатНараян ВахейГуру, ХаріНараян СатНам, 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 СатНараян ВахейГуру, ХаріНараян СатНам СатНараян ВахейГуру ХаріНараян СатНам СатНараян ВахейГуру ХаріНараян СатНам СатНараян ВахейГуру ХаріНараян ХаріНараян.
Подивись у вікно навпроти,
Сат нам
там живуть щасливі люди.
Сат нам
Підкоряй свої висоти,
Сат нам
і тобі буде щастя всюди.
Сат нам
Завжди будуть нові повороти,
Сат нам
і відкриються двері вдруге.
Сат нам
Ми Богом створені істоти,
Сат нам
досвід є нашим другом.
Сат нам. Легше вітру, швидше світла, звідки я є, звідки? Легше вітру, швидше світла, звідки я є, звідки? В моїх водах лотос квітне, звідти я є, звідти? В моїх водах лотос квітне, звідти я є. СатНараян ВахейГуру ХаріНараян СатНам СатНараян ВахейГуру ХаріНараян СатНам СатНараян ВахейГуру ХаріНараян СатНам СатНараян ВахейГуру ХаріНараян ХаріНараян СатНараян ВахейГуру ХаріНараян СатНам СатНараян ВахейГуру ХаріНараян СатНам СатНараян ВахейГуру ХаріНараян СатНам СатНараян ВахейГуру ХаріНараян ХаріНараян СатНараян ВахейГуру ХаріНараян СатНам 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 СатНараян ВахейГуру ХаріНараян СатНам
Глибокий вдох, глибокий вдох, рука перед собою, вдох, затримка дихання, видих. Руку опустили на коліно. Чудово. На рівні енергоінформаційних тіл ми завершили.